Cześć, nazywam się Stanisław Borodienko, i dziś opowiem Ci o temacie otoczenie, jakie masz. Znaczy z tego, że musisz no, po prostu pomyśleć, jakie masz swoje otoczenie swoich znajomych, swoich bliskich, kogoś z rodziny itd. Co on dają? Nie o panie materialnym, a o panie rozmów чи є з ними приємні розмовлять чи по розмові з ними чи якесь учу... зве учучан маніпулює і так далі Якщо так, то мусиш помисляч попросту, єжели сам то знайомі, твої знайомі, купле і так далі а по просто їх вижучиш. Або вижучиш їх, або залишиш з ними на теражнішому пожомі і не здонжеш виконати свій цель. Вони, вони завжди бендон чонгнуть чи в дух. якщо um, сон, то родина або родіця. Якщо є родина, то попросту з ними мені розмовляти. Якщо є сон, то родіця, попросту тяжелее uh, мешкаешь с родителями, изменить межкани, или uh, просто, ну, мне с ними размавичь.